Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я і ведучий Володимир Гриневич. Нам відомо, що кров значною мірою регулює діяльність організму. Важлива якість крові полягає в її очищаючій властивості. Велика частина нашого тіла складається з води від шістдесяти до сімдесяти п'яти і більше відсотків. Доктор Фріц Кан у своїй двохтомній праці «Будова і функції людини» заявляє, якщо вичавити людину немов лимон, можна отримати не менше сорока одного літра води. Важливо також зазначити, що вода є основною складовою крові, і ця чиста тілесна вода постійно омиває кожну живу клітину. В першому розділі першого послання апостола Івана говориться про очищаючу дію крові Христа для кожного грішника. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Це символічне твердження означає духовну дію і використовується як порівняльний процес, взятий із реального життя. Святий Дух, впливаючи на серце письменників Біблії, дивним чином доводив до їхньої свідомості ілюстрації і поняття, пов'язані з конкретними подіями, процесами і вчинками. Іноді письменники висловлювали думки, які означали більше, ніж розуміли вони самі. Таким чином, інспірація, тобто божественне натхнення, застосовує буквальну функцію крові, що очищує реальні тіла для демонстрації духовної концепції і вчення про Христову кров, яка очищає нас від усякого гріха. Кров фактично омиває і очищає кожну клітину нашого єства. Кров Христа символічно очищує нас від тління і бруду гріха. Проте це духовне очищення відбувається за однієї важливої умови. Очищення здійснюється в тих, хто ходить у світлі. Якому світлі? Йдеться не про буквальне явище, а про світло, яке символізує радість, щастя, послуху волі Божій. Символ темряви використовується в Писанні для зображення невігластва, зла і гріха.
Славте Господа за світло, славте Його за можливість ходити в ньому, славте за Його дружнє спілкування з тими, які також ходять у світлі. І багато разів славте нашого Господа за очищаючу кров, що діє в нашому житті, коли ми спілкуємося одне з одним і ходимо разом у світлі. Бог такий добрий, Його Слово має такі дивовижні глибини. Як чудово роздумувати про Нього і славити за Його добрість. Подякуємо Господу в молитві за очищаючу, спасаючу силу Його крові. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за очищаючу кров Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя заради нашого спасіння. Допоможи нам цінувати цією великою жертвою. І нехай, Господи, справді кожний визнаний нами гріх буде очищений Твоєю святою кров'ю, щоб ми могли бути прощені і благословені Тобою, і могли бути готовими до зустрічі, коли Ти прийдеш у славі на нашу землю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не зволікайте зі своїм рішенням ходити у світлі і славте Господа за Його пролиту кров. Якщо ви бажаєте отримати цікавий курс біблійних уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, напишіть про своє бажання за адресою, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!